Пекарня на сусідній вулиці, де пече бабуся, продає мама, а соцмережі веде племінниця. Або барбершоп, де батько стриже, син фарбує, а дідусь робить каву. Здавалося б, відкрити бізнес у Європі – це як виграти джекпот. А якщо це ще й родинна справа, тоді взагалі казка. Довіра, підтримка, економія. Але за красивими уявленнями стоїть непроста реальність. Складна бюрократія, високі соціальні стандарти, суворе трудове законодавство та податкова система, яка не пробачає помилок. Я Єлизавета Ткаченко, і це наше третє відео в межах проєкту «Руйнуємо міфи про ЄС». Нині ми поговоримо про найпопулярніші міфи, що сформувалися навколо сімейних бізнесів у Європі. Розкажемо про підводні камені, типові помилки та про те, що насправді стоїть за привабливою вивіскою «Родинна справа». Поїхали! Сімейний бізнес – це серце європейської економіки. Він дає більше, ніж здається. шістдесят відсотків приватного сектору займають саме сімейні компанії. сорок відсотків, а подекуди й п'ятдесят відсотків усіх робочих місць – це теж вони. Родинний бізнес є всюди – в пекарнях, у фармацевтиці, на виробництвах та в туризмі. Вони є малі, середні, великі. Втім, це аж ніяк не означає, що робити бізнес у сім'ї простіше. Ось чому. Міф перший. Робити бізнес у родині легше та дешевше. Реєструвати справу в Європі не так просто, як здається. Папери, дозволи, податкові форми – все це забирає час і гроші. Навіть якщо у вас маленька пекарня чи барбершоп. Європейські дослідження показують, одна з головних проблем для родинних компаній – бюрократія, а ще невизначеність з податками, особливо якщо ви хочете передати бізнес у спадок дітям. ЄС прямо визнає, проблеми з податками та доступом до фінансів – це ключові труднощі. Майже половину сімейних бізнесів в Європі фінансують за рахунок кредитів. Це пов'язано з тим, що податкова система стимулює підприємців брати позики, адже відсотки за кредитами можна списувати й платити менше податків. Зрештою, родинні компанії накопичують борги та стають фінансово вразливими. Тільки мала частина бізнесів використовує власний капітал чи інвестиції. Міф другий. Усі бізнеси рівні перед законом. Насправді закон один, але вартість права виконати його для великої компанії та, наприклад, маленької родинної пекарні абсолютно різна. Зараз поясню чому. Приміром, для заводу і для родинної пекарні один і той же сертифікат на піч коштує однаково, але для заводу ця вартість – крапля в морі, а для пекарні – півмісяця прибутку. Також є різниця в знаннях. У великій компанії є юристи, бухгалтери, консультанти. Маленький же бізнес мусить усе шукати сам. Як подати заявку, які документи потрібні, як не отримати штраф.
Ну і третя різниця – це банально час. Велика мережа працює, поки менеджер оформлює папери. А родинна пекарня, якщо власниця сидить у черзі в податкову, хліб не печеться і гроші не йдуть. Та хоч у Європі вести родинний бізнес не завжди просто, тут тебе не залишають наодинці з проблемами. Є кілька реальних інструментів, які допомагають малому бізнесу не лише виживати, а й рости. Наприклад, оренда кухні. Не маєш грошей на власне приміщення, сертифікати та вентиляцію? У багатьох містах Європи є спільні крафтові кухні, сертифіковані за всіма нормами. Ти просто приходиш туди у свій час, печеш свою випічку, а всі бюрократичні питання залишаються на совісті власника кухні. А буває так: одна пекарня не потягне купити нову піч за п'ятнадцять тисяч євро. Це дорого, ризиковано, але коли об'єднується три чи чотири таких самих малих виробників, то це вже можливо. Вони замовляють піч спільно, ділять витрати на доставку, під'єднання, а головне, одразу отримують усе сертифікатами. Так само навіть для маленької пекарні в Європі є гранти. Це коли ти можеш поїхати в іншу країну, аби повчитись у досвідченого пекаря, а Є С покриє частину витрат. Крім цього, є велика спільнота, яка допомагає знайти менторів, консультантів, а іноді навіть безкоштовно перевірити документи на дотримання всіх стандартів. Тобто підтримка є, але треба знати, де її шукати. Міф третій. Тільки відкрий, і клієнти підуть самі. Нарешті ми прийшли, мабуть, до найбільш наївної думки, тобто міфу про бізнес у Європі. Тільки відкрий, і клієнти рікою потечуть. Та конкуренції ніхто не скасовував. Наприклад, у Німеччині на дві тисячі двадцять другий рік було близько сорока п'яти тисяч пекарень. У середньому це одна на кожні дві тисячі людей, а в маленьких містечках їх може бути декілька десятків. Тож конкуренція є шаленою. Аби клієнт зайшов до щойно відкритої точки в європейському місті, важливо все. І смачний запах, і зрозумілий логотип, і інстаграм з фото тієї ж випічки. Підсумуймо. Відкрити сімейний бізнес у Європі – це не казка, а складна система, де важливо все – документи, гроші, конкуренція та навіть шрифт на вивісці. Саме тому виживає не той, хто просто добре пече, а той, хто вміє рахувати, вчитись і бути видимим.